Добрий день, велика честь мені виступати. Мене звати Джон Шморгун. Я засновник е, благодійної організації MoveUkraine. І я з, з нашого е, звіту е, уривки взяв, щоб показати, яка наша діяльність в Івано-Франківську. Наступний слайд. Um, Ну, це, що ми говоримо, чекати до закінчення війни ми не можемо. Тут багато є проблем. ВПО проживають в незадовільних помешканнях. Висновки, я думаю, і це багато організацій розуміють, що треба оптимізувати наші колективні шелтери і оптимізувати, їх треба обслуговувати і їх впроваджувати менеджмент в тих шелтерах. Якщо нема менеджмент, є проблеми. А нам також треба думати поза межами а, області, тому що а, дуже багато а, буває, що е, ВПО приїжджають, нема місця а в нашому місті тут, а в, в Стрию є місце для ВПО. І якщо ми все це є спілкування між, а, в, в, між областями, а, є можливість влаштувати людей. А, оптимізація включає можливість для, для роботи. Ми завжди перед а, будівництвом, реконструкції займаємося, висилаємо анкети, де заздалегідь а, просимо призначення ВПО, які будуть там жити. А, так, також дуже важливо працевлаштування тих ВПО і доступність, логістика, транспорт і так далі. Соціальні житла. Я хотів на цю тему трошки поговорити, тому що це а, абсолютно е, потрібно. Їх треба будувати, влаштувати, тому що а, поза колективних центрів люди мають мати гідні місця для довгого прожиття, проживання. А, є в Дрогобичі дві наші проєкти, де будуються соціальні квартири. А, з нуля, одна, вже друге з нуля, дванадцять квартир, сендвічні панелі, співпраця з містом і з областю.
Це дуже важливі проєкти, я думаю, і надальше, тому що, ну, поки що нема закону для В П О. Є список людей, які хочуть туди, але для В П О нема. І, на жаль, це є назначене тимчасове проживання. Тимчасове проживання. І знову не платять оренду, навіть таке. Тому абсолютно потрібно, щоб було відповідне законодавство. І ми з депутатами говорили разом з обласною адміністрацією, щоб щось в Києві вже проголосували. А я хотів також говорити про ре- реабілітаційну інфраструктуру, не тільки для демобілізованих, але взагалі. А я далі розкажу про великий проєкт в Калуші, але це є дійсно наступний крок. Про шелтери це одне діло. <clears throat> Але е, покалічені люди приїжджають <clears throat> і поки що треба їх виздоровити. А знаходити помешкання – це одне, їх треба виздоровити. І працевлаштування. Це працевлаштування – це дуже важливо для В П О. А наступний слайд. Ну, ми підписуємо завжди меморандуми із, з губернаторами і з місцевими а, а, головами, е, тому що має бути чітке розуміння, хто за що буде братися. Ми, очевидно, з вами, з партнерами працюємо, але з, з місцевою владою треба мати зрозуміння, чи буде каналізація, чи буде очисні, знаєш, хто буде цим займатися. А навіть сигналізація для квартир. Окей? Хто відповідає за сигналізацію? А, ну, так само нещодавно підписали в Коломиї, ми, ми влаштовуємо допомогу для прийомним сім'ям В П О, а, це приміщення триста квадратних метрів, де а, починається скоро а, великий ремонт. А, і це важливо, тому що є багато таких сімей. Наступний слайд. Ну, діалоги, діалоги, треба зустрічатися. Нещодавно був в Вашингтоні, я в Варшаві буваю часто. А, ви згадали про U S A I D. Треба розуміти, чим вони займаються, яка можлива співпраця в реабілітаційних центрів. Точно є така співпраця і має бути. Ми їдемо до незламних відвідувати їхній реабілітаційний центр, тому що це є показник і це є все ж таки фінансування U S A I D. Okay?
Другі партнери, нещодавно міжнародний був форум Івано-Франківську, дуже успішний форум в минулому році. І далі. Наступний слайд. Ну, фінансові аудити, я колишній бізнесмен. <laughs> Я розумію, що наші донори потребують, має бути аудит. Був в двадцять другому році і буде в цьому році за двадцять третій рік. Наступний слайд. Ну, наші, е, наші девіз – це житла та життя для українців, які втратили все. Будинки. Завершуємо в минулому році тринадцять проєктів, тринадцять будинків та чотириста проєктів, які знаходяться в вісім районах, е, областях України, а якраз на етапі реконструкції. Ми бачимо велику потребу, це не Івано-Франківськ, бачимо велику потребу для колективних центрів в Харківській області, в Полтаві, де накопичення, тільки що показували слайд, де є накопичене В П О. Це страшне бачити. В Харкові чотириста тисяч В П О. І це похилого віку, і каліки, і так далі. Тобто ми почали, завершуємо великий колективний центр в Ков'ягах Харківській області, і була розмова пару тижнів назад з, з міською головою Полтави, де дуже багато є В П О, і де розглядаємо. А, тобто фокус на тимчасові житла на сході і на, і на довгострокові соціальні житла на заході. Робота, ну, ми стараємося купувати місцеві закупівлі та працю, місцеву працю, виробництво меблів, місцеві виробництво меблів, працювати, влаштування В П О, шиють наші гардини, фіранки, я не знав, що гардини – це українське <laughs> слово, це фіранки. Шиють фіранки, обслуговують наші складів і життя. Kids Connect Ukraine продовжує розширюватися в партнерстві. Це є Gen Z, Gen A, спілкування української школи з американськими школами по-англійськи. А, е, у партнерстві з Калуською міською стоматологічною поліклінікою запустили програми стоматологічного здоров'я для сто п'ятдесят В П О Калуської, а для Івано-Франківську наших, наших шелтерів. І регулярно відвідуємо наших прихистків В П О, тому що там постійно йдуть проблеми. Зустрічаємося е, з, з комендантками, їх треба навчати, є проблеми, вода не тече, вода не чиста і так далі. Треба постійно, регулярно проходити про, по прихисток. Наступний слайд.
Наші проєкти. Ну, двадцять третій рік – це будинок Теремок. Я зараз розкажу, з якими партнерами працювали. Це реабілітаційна кімната Івано-Франківську з обласної адміністрації, будинок Блучек, Боднарів, Шевченкове відкрили, Войнилові відкрили, це сто двадцять вісім В П О. Будинок в Коломиї, я думаю, в травні ми відкриємо, це в процесі. До речі, шукаємо додаткових донорів для цього. І реабілітаційний центр в Калуші, далі розкажу. Наступний слайд.
Пане Джон.
Завершені проєкти.
П'ять хвилин.
П'ять хвилин. Окей. Це ваші п'ять хвилин чи мої?
Наші загальні.
Добре. Ну, ви бачите будинки, які ми закінчили. Пішли далі. Завершені проєкт. Теремок, велика подяка МОМу, ТерДООМ, Good Valley, Рокада, Hungarian Interchurch Aid, Mayors for Economic Growth, Калуської адміністрації. Дуже гарний проєкт. Дуже гарний проєкт. сорок шість В П О. І там черга стоїть. Наступний слайд. А, реабілітаційний центр, але це все ж таки була кімната, але ми там вклали ремонт. Наступний слайд. Це будинок е, Блучек, тому що це головний донор, село Боднарів, від-, відкрилося нещодавно, в минулому році. А, це МОМ, дякуючи, здається, ю ес ей ай ді, так, Рокада, Еталон, Деспро. Дякуємо. Співпраця з партнерами. Наступний слайд. Це будинок, де ми самі фінансували, це Гаврилишин Батрух. А, це, а, це наш будинок в Шевченкове. А, великий розмір, там двадцять вісім В П О, і завершили в серпні минулого року. Плюс я хотів додати, що ми не пропускаємо проєкти без а, під ключ. Тобто має бути меблюване, має бути фіранки, все має бути, все підключене і так далі. Ми так залишаємо наші проєкти. Наступний слайд. Три хвилини. Так, так. Войнилів завершили в минулому році. Подяка МОМ, Деспро, Рокада.
Наступний слайд. Це Коломия, це проєкт починається якраз, це якраз шукаю партнерів, з ким можна співпрацювати. Це для прийомної сім'ї, десь двісті квадратних метрів. І наступний слайд. Новинка наша – це є реабілітаційний центр в Калуші. Це розташовано на вулиці Медичної. Це великий будинок, належить до міської адміністрації. Це є величезна лікарня, а сусідній будинок в дуже поганому стані, потребує ремонт. Ми все ж таки їдемо до незламних, щоб зрозуміти, яке обладнання буде потрібно, і тоді будемо розташовувати це в кімнатах. Загальний бюджет, ну, я, це приблизна цифра, ми поки що не завершили. А, велика е, надія, що е, місцеві бізнесмени допоможуть нам, і обласна адміністрація, міська адміністрація зможуть. І тоді виходимо на, дон, на донорів. А, очевидно, все по стандартам Ен Ес Ес У, ю ес ей ай ді, ми знаємо, що незламних працюють через Aspen Medical. Okay? Um, це, uh, я вважаю, це ключовий проєкт для нас на, в цьому році. І останні фотографії. Тут наші комендантки, наші ті, які шиють фіранки, в праці, в складах. І ще один слайд – мікрофінансування. Я хотів підняти цю тему, тому що працевлаштування без мікрофінансування досить важко. Дуже гарний приклад в Ірпіні, де все було знищено, і ми мікрофінансували кав'ярню, звичайно. Попросили гроші, бізнес-план. Ми дали гроші безпроцентові, віддають нам е, ну, там, по п'ятсот доларів в місяць, а, тільки тіло, тільки тіло. Тобто для донорів це цікаво, тому що це все ж таки бізнес, там він заробляє достатньо, щоб відплатити тіло займу. І ще один слайд, і ще один слайд. Ще один слайд. А це, ні, ні, зад, назад. Це стоматологічна клініка в Калуші, яка працює, там сто п'ятдесят вже сплановано, дві етапи і так далі. І останній слайд.
Це наші городи, городи перемоги в наших шелтерах. Працюють люди, <laughs> ми їм дещо допомагаємо, але треба, щоб всі були зайняті. Дякую.
Дякую. Ми майже не